Як для вас пройде тиждень з 3 по 9 лютого? Для того, щоб зрозуміти, підходить вам цей розклад чи ні, спочатку дивимось, в яких енергіях ви перебуваєте. Отже, хто ви на даний момент? Шістка мечів. Ви в такій якійсь енергії переходу. Тут може бути звільнення, тут може бути переїзд на іншу квартиру, тут може бути еміграція, тут може бути розставання. Ви ніби уже точно знаєте, як ви не хочете, але до кінця не впевнені, куди саме необхідно рухатися. Як пройде для вас цей тиждень? Королева Пентаклів – чудовий тиждень для ресурсів. Будуть фінансові надходження дуже-дуже приємні. Це тиждень, коли можна очікувати дуже високих прибутків, можуть бути якісь подарунки, може бути фінансова допомога. Ідеальний час для того, щоб вкладати в себе гроші, ідеальний час для інвестицій, в принципі, якщо вас цікавить ця тема.